Яценюк питає, як втекли з України шістсот п'ятдесят тисяч людей. Через твою стіну, йолоп ти лисий, бля.
Так, сиджу біля річки Тиса. Там уже Румунія. Зараз буду перепливати. Наступне відео покажу на тому березі. В Румунії вже.
Дивився в Тіктоці цілу купу відосів, всі приходять до Тиси і пливуть через Тису на ту сторону. Прийшов я до Тиси. Але щось холодно, сьогодні сніг випав. Мінус один градус морозу. Ні, поки плисти не буду. І не пойму, а на що плисти, якщо, дивіться, пороги є, чого не можна по цих порогах перейти на ту сторону?
Вот. Вот місце, де два стовпчика. Без поняття, що за гора. Румуни. Україна. Я в Україні. І тут. І тут тако відійшов постяти. Чисто випадково. До Румунії.
Переплив Тису за дві хвилини. На Закарпатті чоловік втік річкою до Румунії. Це трапилося неподалік парковки одного із супермаркетів. Спершу відчайдуха пройшов мілиною до середини Тиси. Коли ж з'явилася течія на глибині, аквамен почав плисти і таки догріб до румунського берега. А відстань, як видно з відео, чималенька. Доля сміливця невідома, але прикордонники вкотре нагадують, такі дії можуть бути небезпечними для життя.
Річка Тиса. Всім відома в останній час. Така красота. Краса, краса.